Шоколадний будинок – так до війни називали споруду за адресою Чкалова, 24, через світло-коричневий колір фасаду. Його споруджували протягом 1914-16 років. Співвласниками садиби були міська дума та родина Ваксманів. На першому поверсі міська влада розмістила телеграф та поштове відділення, на другому жили Ваксмани.
Це дуже яскраво виражений модерн. Це прекрасні шикарні двері, це прекрасна шикарна ковка, яку, наприклад, можна залишити, той паркан, так. Двері, на жаль, можуть бути, мабуть, тільки замінені. А після війни будівля слугувала приміщенням, де працював СМЕРШ. Одна з організацій, підрозділів тодішньої Служби безпеки, так, Радянського Союзу, який виявляв шкідників, ворогів народу.
У середині 90-х її передали у довгострокову оренду Вінницькій торгово-промисловій палаті. Термін дії договору спливає 2020 року. За словами директора Олександра Дідика, будівля була в напівзруйнованому стані, без даху. Орендар замовив документацію з реставрації споруди, зробив покрівлю та залізобетонне перекриття між поверхами. Потім будівлю законсервували.
Фотофіксація 93-го року вже свідчить про його не самий найкращий стан. От. Але принаймні це пам'ятка, яка не є знищеною, це пам'ятка, яка не є зруйнованою, і яка, ну, мабуть, потребує не таких великих фінансових вливань, порівнюючи з іншими будинками подібного типу, подібного профілю в нашому місті.
Ініціатором передачі пам'ятки у комунальну власність виступив виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. На останній сесії міська рада дала на це згоду.
Нас цікавить ця будівля, по-перше, це як і гарна пам'ятка архітектури в центральній частині міста, історична така будівля, і хотілося б отримати можливість при певних фінансових витратах міської ради довести її до ладу.
У департаменті комунальних ресурсів кажуть, це лише перший крок. Наразі готують документи на розгляд Кабінету міністрів. Якщо урядовці дадуть згоду, будівля перейде у власність громади міста. Тетяна Орлова, Володимир Гірянко. Новини, телеканал ВІТА.